Котрий день поспіль українці з Риму та регіону Лаціо штурмують столичну квестуру, щоб продовжити тимчасовий захист на проживання в Італії. На відміну від попередніх років, коли дозвіл декретом уряду продовжували автоматично, тепер, аби оформити permesso di soggiorno protezione temporanea на 2025 рік, необхідно заново особисто пройти повну процедуру ідентифікації, включно з відбитками пальців.
Отже, в порядку живої черги перші дні були дуже хаотичні, тому люди писали, обмінювались досвідом. Зараз уже трошки систематизувались.
Аби потрапити до міграційного офісу, люди займають чергу на світанку, складаючи списки. За день міграційний офіс приймає близько 100 осіб. Із собою під час першого візиту необхідно мати діючий український паспорт і старе permesso. Дітей на перший візит можна не брати, що є обов'язковою умовою під час наступного разу.
Уже коли людина отримує інструкцію, в якій чітко прописані документи і є дата її appuntamento, на цю дату appuntamento має з'явитись усі члени сім'ї.
Після подачі документів вам призначать зустріч. Наразі найближча дата – квітень.
Людина має презентуватися особисто, мати при собі документи, тобто це є permesso і, відповідно, український паспорт, і також довідка про місце проживання, тобто або резиденція. Цю резиденцію може підтвердити carta d'identità, certificato di residenza або ospitalità, тобто тимчасове перебування за тією чи іншою адресою.
Сертифікат резиденції можна отримати у місцевій адміністрації за місцем проживання або скачати на сайті ІНПС. Цьогорічна заміна permesso – це не тільки нагода продовжити захист в Італії.
Продовжується конвертація permesso тимчасового захисту у permesso per motivi di lavoro. Звичайно, є вимоги 19 годин робочих, це якщо ми говоримо lavoro domestico, тобто це якщо робочі стосунки із фізичною особою. 19 годин. Люди часто запитують, от якщо ми йдемо, який нам потрібен дохід місячний, як нам це все розрахувати, як нам говорити з роботодавцем. Не можу вам чітко відповісти на це питання, тому що немає якоїсь рамки, що має бути заробіток 1000 чи 1200 чи 1300. З нашого досвіду за останній період часу проходили контракти і мінімальні. Там, наприклад, 680-700 євро в місяць, тих 15, 16, 18 годин.
Для конвертації permesso у робочі, окрім стандартного пакету документів, також необхідно додати контракт на роботу та довідку про зарплату за останні кілька місяців.
Contratto determinato, тобто який має чітко визначену дату закінчення робочих стосунків, рекомендовано хоча б 6 місяців в рік.
Квестура Риму приймає по буднях з 8:30 ранку.